Так прагну найбільше пізнати про себе, здолати стежки всі круті й незбагнені, збагнути, як час, що пронизує небо, що миті лягає на вічності плечі. Так хочеться крила собі відростити, до янгольських сфер проникати іскристих, навчитись слова пропускати крізь сито, що лжу відрізняє між зернами істин. Та хочеться спити любові повінця, поразки і злети на денце до серця і відбиток власний знайти в половинці душі, що десь бродить в життя круговертях. Якби ж хто придумав такого рентгена, що душу людини просвітить наскрізно і ніші, в яких причаїлася темінь, наповнить враз світлом, допоки не пізно. Мабуть, ці бажання самі незбагнені нуртують в мені, проганяючи спокій, та знаю, допоки ще кров в моїх венах пульсує нестримно у битвах буремних, душею літатиму я надвисоко. Шукайте себе.